Зрозуміло, що до вибору квартири потрібно підходити зважено та вивчити усі аспекти. Найнеобхідніше – це переконатися у якості будівництва та наявності в забудовника усіх необхідних дозвільних документів. Які ж це мають бути документи? По-перше, це мають бути документи на земельну ділянку, документи на саме будівництво, тобто дозвіл на будівництво, ліцензія на здійснення будівельних робіт. Також потрібно перевірити технічні умови на підключення комунікацій, повноваження продавця відчужувати об'єкт нерухомості. Можна також звернути увагу, чи вже є введені в експлуатацію будинки у забудовника. І також вартує звернути увагу на схему фінансування будівництва, тобто який саме вид договору укладається у забудовника. Також звертайте увагу на репутацію забудовника, чи є вже введені в експлуатацію комплекси чи будинки, чи не було проблем та затримок при здачі. Дізнавайтеся про якість будівництва, дізнайтеся у вашого менеджера усі деталі майбутнього житла, з чого він будується, чим утеплюється, яке буде перекриття даху, яке наповнення квартири та внутрішніх дворів. Попросіть обов'язково зробити вам екскурсію по комплексу, провести всередину, показати квартири та переконатися особисто в якості будівництва. Не нехтуйте питанням локації, адже вона недаремно часто є ключовим фактором. Близькість до робочих місць, освітніх установ, магазинів і розважальних закладів робить квартиру більш зручною для життя. Варто врахувати, чи турбується забудовник про майбутню інфраструктуру, чи наповнює комплекс комерційними приміщеннями, в яких буде розміщуватися уся необхідна інфраструктура для вашого комфортного життя, чи є у дворах дитячі, спортивні майданчики та відпочинкові зони. Квартири, що мають поблизу розвинену інфраструктуру у вигляді фітнес-центрів, дитячих майданчиків, садочків та різних магазинів, завжди приваблюють більше покупців. Окремим пунктом варто виділити стан квартири, акуратність виконання внутрішніх робіт, проведення мереж, надійність вікон, щоб подальший ремонт було робити легше, приємніше та дешевше. Значну увагу приділіть плануванню квартири. Візьміть планування додому, обдумайте, як ви розмістите меблі вдома, який ремонт хочете втілити. Розгляньте якомога більше планувань, щоб обрати дійсно найкращий варіант для своїх потреб. Зараз закритий внутрішній двір – це вже обов'язковий аспект при купівлі квартири в новобудові. Таким чином, ви і ваші дітлахи будуть в більшій безпеці, а внутрішні дворики довший час зберігатимуть гарний вигляд. Наявність паркінгу є також важливим аспектом при виборі квартири. Це забезпечує зручність для вас і безпеку для вашого автомобіля. Також це значно економить час, який би ви витратили на пошук паркувального місця. Паркінг також служить укриттям, що є особливо актуальним зараз. Також при виборі квартири обов'язково зверніть увагу на обслуговування будинку. Вже при купівлі квартири варто знати, хто буде обслуговувати будинок, чи буде турбуватися забудовник про його подальшу експлуатацію та комфорт мешканців. Зберіть якомога більше інформації, врахуйте усі ці фактори і лише тоді робіть вибір. Не бійтеся задавати усі питання, які вас турбують, вашому менеджеру. Усі наші менеджери завжди готові допомогти з вибором найкращого варіанту, що відповідатиме вашим потребам, бажанням та мріям.